Добрий день, діти! Сьогодні ми в гостях у ірисів. Зверніть увагу на кольори цих квітів. Назвіть їх. Фіолетовий, оранжевий, синій, рожевий, білий, блакитний, кремовий, бусковий навіть не перелічити, тому що вони бувають від темних кольорів, що здається аж чорними, до білосніжних-білосніжних. І тому його назва означає веселка. А в легенді по веселці сходила богиня Іріда. Можливо, і від неї пішла назва квітки ірис. Але в наш час в Україні у іриса є безліч назв. Півник, коржик народ давав за форму квітки. Як ви думаєте, чому? Подивіться уважно на квітку. Чим вона схожа на півня? Ведмежі огірки, заячі огірки, бубонці за форму насіннєвих коробочок. Зверніть увагу, вони дійсно нагадують огірки та ще й зелені. Кіски, касатки, мечі так називали за листя. Мені найбільше схожі на меч. Якщо доторкнутись до края листка, можна поранитися, як мечем. Іриси є не тільки садовими квітами, але й ростуть на луках, в лісах. Як же ірис з'явився на нашій землі? А ось яка ходить легенда. За нею перший ірис розквітнув кілька мільйонів років тому і був такий прекрасний, що помилуватись ним прийшли не тільки звірі, птахи та комахи, а й вода і вітер, які потім рознесли насіння по всій землі. А коли насіння проросло і розквітло, ірис став однією з улюблених рослин людини. Здалеку іриси здаються маленькими маячками, що вказують на шлях морякам. А ось іще одна легенда про іриси. Якось веселка, перш ніж зникнути, розсипалася на частини. Чудові уламки веселки впали на землю, проросли чарівні квіти, розсипалась веселка на дрібні уламки, от і розцвіли іриси. Ось так, кажуть, і з'явились на землі ці квіти. А наше спостереження закінчено. Дякую за увагу. До нових зустрічей!